Всі бачили, що вже проведені перші тендерні процедури як міськводоканалом, так і обласною тепловою мережею на закупівлю генераційних та когенераційних установок. Що стосується водоканалу міського, то проведена процедура на закупівлю потужних генераторів, трьох генераторів на сумарну потужність приблизно 5 МВт, які мають бути поставлені вже впродовж наступних 4 місяців на базу міськводоканалу. Я хочу зазначити, що нам вдалося це зробити завдяки тому, що ми змогли провести перемовини з нашими міжнародними партнерами, які 80% від цієї закупівлі зможуть профінансувати. 20% профінансує обласний бюджет, так як у міського бюджету на сьогодні не вистачає коштів на співфінансування. Що стосується міста Запоріжжя і міських теплових мереж, то перші три когенераційні установки вже закуплені, тендерна процедура вже відбулася, і ми очікуємо постачання цих перших трьох когенераційних установок сумарною потужністю 7,5 МВт до середини листопада. А отже, до середини грудня ми сподіваємося, що вони вже будуть підключені. Також через 2 дні закінчується тендерна процедура, яку проводить UNDP ПРООН на закупівлю ще 8 когенераційних установок по 2,5 МВт. Ми також розраховуємо, що ця тендерна процедура відбудеться, що будуть бажаючі прийняти участь на постачання і буде конкуренція по ціні. І також до кінця року ми зможемо ще 8 когенераційних установок по 2,5 МВт встановити на території Запоріжжя. Третя процедура, яка зараз йде, це 3 установки по пів мегаватту. Їх будуть поставляти нам уряд Нідерландів. З 15 листопада вже розписан графік постачання цих трьох когенераційних установок. Це така надтяжка задача в найкоротший термін все це встановити та ввести в експлуатацію. Також вчора була проведена апаратна нарада з усіма нашими підрозділами. На цьому тижні на базі обласної державної адміністрації, відповідно з районними державними адміністраціями та місцевими громадами, буде створена робоча група по інспекції готовності до зими, щоб у нас готовність до зими була не на документах, а фактично. Також ми змінили трохи стандарти готовності. Якщо раніше школа, лікарня, будь-що, соціальний заклад будь-який, нам було достатньо, щоб був генератор, який здатний покрити потужність і працювати 4 години на випадок відключення світла, то сьогодні ми маємо готуватися до того, що світла може не бути взагалі. Тож одного генератора нам недостатньо, тому що він може вже працювати лише 8 годин безперервно. Наша мета тепер зробити 2-3 генератори. І сьогодні ми закінчуємо перемовини з нашими міжнародними партнерами, які нам готові додатково надавати генератори, ставити їх в резерв та додаткову роботу. Також за найближчий місяць-півтора ця робота буде проведена, ці підключення будуть виконані.